Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашому домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, і наша мова солов'їна. Україна — ліси доли, і ріки, і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти і птахів голосочки. Україна — це щоднини сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна — це солдати, що нас вміють захищати. Це й найкраща Україна, неповторна і єдина.